Ось один був прильот перед щекітником, воно повибивало вікна. З тієї сторони отуда у дах було попадання, бо воно все вигнулось всередину туди.
Жителька прикордонного Сновська Людмила Максименко показує пошкодження, які її будинок отримав внаслідок атаки росіян на місто 13 травня 2024 року. Осколками побиті вікна та стіни всередині дому. Найбільших пошкоджень зазнав дах будинку.
З тієї сторони прилетіло в дах, пошкоджені чотири вікна, вони два вилетіли повністю, два внутрішні склопакети залишились.
13 травня, розповідає Людмила, вона разом з двома синами була у рідних. З дому вийшли буквально за декілька хвилин до атаки росіян по Сновську.
Був поминальний день, ми збиралися на кладовище, у мене був на роботі відгул до 2 годин. Ми десь у 25 хвилин 11-го з дітьми зібрались, пішли до бабусі, щоб їхати. Ми туди прийшли хвилин через 5, ми почули вибухи.
Цей будинок у 2014 році Людмила разом з чоловіком придбала, аби переобладнати його у затишне сімейне гніздечко. Кілька років разом вони працювали, аби втілити омріяне у життя. Та зробити все заплановане не вдалося. 2 роки тому чоловік Людмили помер. Наразі жінка сама виховує двох синів та по можливості облаштовує будинок.
Чоловік працював прикордонником, по можливості, коли був вдома, потихеньку робили всередині ремонт. На дворі це все він робив також своїми руками. І бесідку, і ці навіси.
Наразі ж через російську атаку на місто Сновськ будинок потребує термінового та дороговартісного ремонту. Через приліт у дах необхідно змінювати усю конструкцію покрівлі, адже якщо цього не зробити, дах завалиться.
Да. Дах старий, і там, ну, старі ці, вони хитаються все.
Людмила Максименко розповідає, що наразі вона сподівається на допомогу від представників місцевого самоврядування або ж благодійних фондів. Дороговартісний ремонт даху бюджету родини не під силу.
Буду просити десь когось шукати, бо сама своїми силами я не потягну.
Допомогти Людмилі Максименко, будинок якої постраждав унаслідок атаки росіян на Сновськ 13 травня, може кожен, хто має відповідне бажання. Для цього сконтактуйте з редакцією Cheline за номером гарячої лінії або ж через будь-який зручний месенджер. Ми зможемо надати вам контакти Людмили Максименко для вашої подальшої взаємодії.